З миром Божим, дорогоцінні, нехай Господь оберігає та захищає на тому місці, де ви є. Сьогодні почула неймовірні откровення від наших пасторів і дійсно дуже торкає те, що так багато вір, так багато релігій і так багато церквів. І як в цьому розібратися? По всій історії достатньо було фарисеїв, садукеїв, філософів, пропагандистів і так далі, які виступали під фішкою, що вони віруючі чи проповідники Божі, а насправді сатанисти, антихристи, душевні та плотські. Про це апостоли вони попереджали. У нас були лжепророки, будуть і у вас лжевчителі. 2 Петра 2, 1, 2. Були і лжепророки серед людей, як і у вас будуть лжевчителі, які внесуть згубні єресі і, відрікшись від владики, який відкупив їх, накличуть на себе скору погибель. І багато наслідують їхню розпусту, і через них дорога істини буде в ганьбі. Дійсно, ми бачимо, що сьогодні багато іскажень, брехливих вчень, і люди із-за цього вони не можуть прийти до Бога. І в цьому легко розібратися. Коли людина знає істину, їй легко все відсікти. Але коли людина не знає істини, тисячі вчень, філософії і так далі, можна реально запутатись і до спасіння не прийти. Часто в церкву заходиш, там одне, там друге, там третє. Одних слухаєш, церква не потрібна, в других пастор не потрібен, в третіх можна там блудити, в четвертих можна там грішити, в п'ятих спасіння втратити не можна, в шостих жертвувати Богу не потрібно, в сьомих пекла немає і так далі. Живи як хочеш, головне вірити і називатись християнином. Але потрібно розуміти, що таким чином ми ніякого відношення до Бога не маємо. 2 Петра 3:17. Отже ви, улюблені, будучи попередженими про це, бережіться, щоб не спокуситися вам оманою беззаконників і не відпасти від свого утвердження. Амінь. Будьте благословені, і нехай Господь оберігає на тому місці, де ви є.